Мир вам, брати і сестри. Для наших подальших роздумів я вирішив проповідати сьогодні про, не знаю, як правильно сказати, чи це почуття, чи це емоція, і щоб для наших роздумів до початку проповіді я хочу, щоб ви подумали, про яке почуття чи емоцію в Біблії написано дуже мало, і про яку ще менше того проповідують. Подумайте, не говоріть вголос після закінчення проповіді чи після закінчення зібрання, хто буде думати правильно. Підійдете і скажете, чи наші думки справді співпадають. Мені просто цікаво. І я думав над що дуже справді про цю емоцію дуже мало написано, і дуже мало про неї хто проповідує, але вона є неоднозначною. І все ж вона має бути в християнина. Хоча вона, на перший погляд, є поганою емоцією. І Казимірович не так багато часу назад він говорив, що, я не пам'ятаю, чи це точно Казимірович, хтось із братів говорив, що от не можна так говорити, що певні люди з Біблії – це герої чи персонажі, бо цим ми показуємо те, як ми ставимося до Біблії і те, що в ній написано. А всі люди, які написані в Біблії, вони були. І мало того, що що про них є написано в Біблії. Хоча між ними є добрі люди і є злі люди, але про них написано є в Біблії. І ми маємо розуміти, що це не персонажі і це не герої. Це люди, які були, і про них записано в Слові Божому. Для продовження нашого зібрання я хочу поділитися з вами одним місцем. Досить знайоме нам місце, і дуже багато про нього читається, але я перечитував його не так давно і роздумував над цим місцем. І це буде історія про Іллю. Дуже мені подобається цей чоловік, який жив в Старому Заповіті, і його життя. Нагадаю вам контекст. Ізраїльський народ вже тоді розділився, і було царство Ізраїль, і було царство Юда. І що там, що там були нечестиві царі. І вони вводили свій народ в служіння ідолам. І серед всіх нечестивих царів найбільше виділявся цар Ахав. У нього була жінка Єзавель, ми всі дуже знаємо цю історію, які Ідолопоклонство вводив він ізраїльський народ. І що він робив? Контекст. Пророк Ілля жив в час, коли пророків Божих вбивали, їх переслідували, і яких їх було дуже мало. Ізраїльський народ служив ідолам, і пророки Божі, вони не були в пошані, в авторитеті і так далі. І Ілля, ми всі пам'ятаємо життя Іллі. І що він робив? І, значить, він спочатку його шлях починався з потоку Керіт, служіння. Його історія, яка написана в Біблії. Далі він відправився в Сарепту Сидонську, звідти він був на горі Кармел, і звідти він 40 днів і 40 ночей йшов до гори Сінай через пустелю. І, значить, коли він прийшов туди, він вже тоді був, його вже тоді його життя переслідували, і його шукали, хотіли його вбити. І, значить, він прийшов до гори Сінай, і що він сказав? І прибув він туди до печери, і переночував там. Аж ось Господнє слово до нього. І сказав він, аж ось Господнє слово до нього, і сказав він йому: чого ти тут, Ілле? А той відказав: я був дуже горливий для Бога, Бога Саваота. Горливість. Що це за почуття? Я досліджував, шукав в інтернеті, і ось що я знайшов, що горливість – це гаряча любов, ревність, завзяття. Значить, якщо горливість – це ревність, то значить ці два слова можна поставити в один рядок. Так, не секрет, що я буду говорити сьогодні про ревність. Про неї справді написано мало в Біблії. І що написано далі? Бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Я нагадував вам контекст, яке життя склалося в Іллі. Чого так сталося?
Про нього не написано було, який він був. Про нього дуже мало написано, який він був. Який він мав характер, чи які характеристики, які він почуття відчував. Але так багато можна зрозуміти з цього вірша, що Ілля, він був справді Божий пророк, і він служив Господеві. Горливість чи горливий чоловік – це старанний або ретельний. Так, Ілля справді був ретельний, і справді був старанний. Бо написано про нього, що Бог сказав, і Ілля пішов. Бог сказав, і Ілля зробив. В нього не було ніякого компромісу. Чи він не втікав, так само, як Йона. Бог сказав, і Ілля зробив. Він йшов в те місце, де йому були нераді, і він зустрічався з тими людьми, які бажали йому смерті. І вони би могли йому заподіяти спокійно смерть, тому що тоді життя Божого пророка, воно сталося ніщо. І так чудово написано про Іллю. Справді, він був дуже ревнивий для Бога. І справді, дуже мало про кого в Біблії написано за ревність. Я досліджував місця, і дуже мало про кого розказано про ревність. От яке саме місце, яке зразу згадується в пам'яті, коли ми говоримо, віруючи про ревність? Так, ми зразу згадуємо псалом Давидів, це буде 68-й псалом, 10-й вірш. Там сказано, що ревність додому твого з'їдає мене. Чому Давида з'їдала ревність додому Божого? Бо ревність додому твого з'їдає мене, і зневаги твоїх зневажальників спадають на мене. Тому що Давид любив Бога, він любив його дім. І він бачив, як ставились інші люди до Бога і до його дому. Я розумію, і ми всі розуміємо, що таке почуття ревність. Коли ми ревнуємо свого ближнього чи свого улюбленого чоловіка до когось, чи дуже часто я, як на правах дитини, можу сказати, що я дуже сильно інколи ревную моїх батьків до інших людей чи до інших дітей. Я розумію, що таке ревність. І ви кожен, я думаю, розумієте, що таке ревність, що це дуже погане почуття.
Але якщо його не буде в християнина, якщо не буде в християнина ревності до служіння, яке він веде, якщо він не буде старанний в служінні своєму, і він буде недбайливо виконувати це служіння, то чи потрібен Богу такий служитель? Пороздумуємо над цим. Чи потрібен Богу служитель, який лінивий, чи який не хоче виконувати служіння, чи він виконує його неохайно? І я перечитав, мені дуже подобається історія про Іллю. І він дуже багато зробив, так. Він дуже багато чого зробив страшного по мірках нас, теперішніх людей. Але тоді був такий час, що це треба було робити. І треба було робити Божому пророку. І я говорив, що він був дуже старанний в своєму служінні, дуже ревнивий. І, згадуємо гору Преображення, так? З Ісусом Христом про його подальше життя говорив Мойсей і Ілля. А ви ніколи не задумувались, що не був Єлисей? Єлисей мав подвійний дух Іллі. Єлисей так само робив чуда і так само судив Ізраїля. Чого не він? Чи хтось інший з великих пророків? Чого іменно Ілля? А тому, що його служіння показувало те, який він мав статус. Я говорив вже, що Бог сказав, і Ілля зробив. В нього не було ніяких компромісів. І Ілля думав тільки за служіння. І згадаймо, в який він важкий час жив, що тоді життя Божого пророка сталося ніщо. А Ілля сміло виступав проти заколотника цього всього зла. Він любив Бога. Він старався своїм служінням привернути людей до служіння Богові, а не ідолам. Це дуже важливо для нас сьогодні. Такий нелегкий час. Своє служіння нести ревно. Зразу згадується, коли говоримо про ревне служіння, зразу згадується приклад Савла. Можна подумати, так, він на початку своєї путі він неправильно робив, але він був ревний служитель. Він ніс своє, як йому здавалося, правильне служіння. Він думав, що він цим служить Богові. Ревний служитель, який переслідував церкву, який сажав людей в тюрми, але він був ревний. Він думав, що він цим служить Богові. І як круто його змінилося життя, коли Ісус Христос зустрів його.
І як він поміняв своє служіння, і який він потім став ревний. Ревний служитель. Скільки обійшов церков, скільки церков після нього сформувалося, скільки людей покаялось, скільки... Як Господнє Слово поширилось в світі. Ревний служитель. Ревний служитель для Бога. Мені ще дуже подобається в історії про Іллю, коли він говорить такі слова. Коли інший цар посилав по Іллю, а Ілля був на горі, як Ілля сказав? Це буде друга книга царів, перший розділ, 9 вірш. І послав він до нього п'ятдесятника та його п'ятдесятку, і вийшов він до нього, аж ось він сидить на верхів'ї гори, і сказав він до нього: «Чоловіче Божий, цар сказав, зійди ж і звідти». А Ілля відповів і говорив до того п'ятдесятника: «А якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба огонь, і нехай пожере тебе та твою п'ятдесятку з тобою. І зійшов із неба огонь, і пожер його та його п'ятдесятку». Які страшні слова. Інколи, коли я перечитую цю історію, бо мені подобається ця історія, я думаю, чи коли я думаю, ох, якби ми, християни, інколи так говорили, коли нам хтось вставляє палки в колеса, чи до нас дуже погано відносяться. Як хочеться сказати, а якщо я християнин, хай буде з тобою так і так. Але це дуже страшно. Страшно з двох сторін, що якщо я не чоловік Божий, чи я не християнин, і з цією людиною нічого не станеться, тоді я буду знати, що я не християнин. Або якщо я християнин, і з цією людиною щось станеться, то як буде мені потім гірко, що по моїй вині сталося це. Тато згадував сьогодні, що перша, друга і 10-та частина християнина – це має бути лагідність. А як часто ми поступаємо не по лагідності, як ми хочемо часто поступити, як поступав пророк Ілля. Але він був ревнивий. І Бог був з ним, і він був з Богом. І в Іллі була ця сила робити такі великі чуда. Він був служителем Божим і був служителем ревнивий, тому в нього була сила, і він записаний в Біблії. Як нам важливо християнам бути ревнивими в своєму служінні і виконувати Божу волю повністю, так як він сказав. Амінь.